Доброго дня, друзі! Це компанія AutoFocus і у нас нове надходження. Kia Cee дві тисячі восьмого року, газ, бензин. Ось такий кузов купе, дуже класний, гарний колір. Ось такий вигляд авто має збоку, ось так виглядає ззаді. На дисках. Зараз покажу стан салону і сам салон. Ось такий тканинний салон. Карти не затерті, в гарному стані. Механічна коробка перемикання передач, двохзонний клі-, е, однозонний клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, газ, електросклопакет, також задній ряд сидінь, теж тканинний, теж в гарному, в класному стані. Даний автомобіль мо-, ви можете придбати з-, за готівку, безготівково, оформити кредит або лізинг. Чи, е, а також приїхати і о, поглянути на нього можете за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Чекаємо на вас. Гарного дня!